Привіт! Ви на каналі Красномовець. Мене звати Ружицький Руслан, і сьогодні я буду аналізувати промову Олени Бринь на конкурсі ораторів. Тож поїхали!
А тепер засмійтесь. Ні, так щиро, щиро від цілого серця. Я думаю, вам зараз це не вдасться. З однієї простої причини. У вас немає цієї причини для сміху. Отже, а чи для щастя потрібна причина?
Оленка тут придумала класний цікавий вступ. По-перше, вона зробила інтригу, коли вона стала на сцені, схрестила руки на грудях і зробила таку паузу. По-друге, вона загалом гарно це цікаво обіграла для того, щоб підвести людей до питання, чи дійсно потрібна причина для щастя. І завдяки цьому над цим питанням аудиторія дійсно могла задуматись. Що тут можна було покращити? Можна було б, коли Оленка стояла з хрещеними руками, цю паузу зробити ще більшою. Хай би б аудиторія почала хвилюватися, що там має відбуватись, можливо, почала вже навіть соватися на кріслах. І після цього Оленка могла б задати питання, а тепер засмійтесь. Так було б взагалі дуже круто. І ще один момент, коли Оленка вже закінчила вступ і почала переходити до промови своєї основної частини, то вона ще сказала таке слово «отже», його можна було б просто викинути звідти. Так було б ще крутіше.
У нас сьогодні щаслива тема з Василем. Ми вибрали тему щастя. Я, шукаючи відповідь на це запитання про причину для щастя,
Ця частина промови Оленки мені видалась не дуже вдалою. Вона тут згадала Василя Крука, попереднього учасника, і це нормально згадувати у своїй промові попереднього промовця. Але потрібно придумати, що там таке сказати, щоб це було і доречно, і цікаво для слухачів. Тут Оленка просто сказала, що у них з Василем одинакова тема промови про щастя, і все. Мені видається, що відхилятись від сценарію і говорити цю деталь було б не варто. І другий момент, після цього, як Оленка відхилилась від сценарію, то вона трошечки збилась і зробила таку занадто довгу паузу. Видно було, що вона згадує, що вона має говорити. І тому це потрібно враховувати такий момент, що якщо ви імпровізуєте чи ви відхиляєтесь від сценарію, можлива ситуація, що потрібно буде згадувати те, що ви повинні були говорити далі.
прочитала енну кількість інформації, огляди якихось наукових статей. Але я зрозуміла, що насправді Це мені не підходить, це все. Ну що з того, що є якийсь ген щастя, в когось він є, в когось немає. Але для мене підійшла одна річ, що щастя можна вибирати. У нас бувають різні наші етапи в житті. Вони бувають кращими і гіршими. І в один з таких етапів, який був трохи гіршим за попередні, я вже втомилася бути в цьому стані і вирішила одного ранку, що я буду усміхатися. Я не знаю, що буде в цьому дні. Я приблизно уявляла, як буде, на що я зможу реагувати усмішкою важко, аж на що легше. І в якийсь момент наше життя, воно змінюється від того, як ми сприймаємо речі. Коли ми змінюємо просто кут зору.
Тут Олена розповідає про власний досвід і власні думки. І це класно і цікаво. Вона не переказує ідей з книжок, вона не переповідає слова мотиваційних тренерів, а вона ділиться власною думкою, і дійсно дуже цікаво слухати, коли людина говорить з власної точки зору. І другий момент, Олена три рази на протязі цієї частини промови дивилася в вікно. І кожного разу, коли вона це робила, вона розривала зоровий контакт з аудиторією. І в наступній частині її промови також побачите, що час від часу вона це робить. Тому потрібно пам'ятати, що кожного разу, коли ви дивитесь чи підлогу, чи в стіну, чи вікно, чи кудись інакше, ви втрачаєте зоровий контакт з аудиторією, і промова ваша від цього втрачає також.
Уявіть собі, що є якийсь Миколай, який прийде і дасть вам якусь пігулку, яка допоможе вам відчувати більше щастя. Давайте я буду цим Миколаєм сьогодні. Що вам зараз найбільше хочеться? Можливо, комусь бракує радості. Підніміть руку, кому бракує радості. Ловіть. Ловіть.
А, я не так. Мені бракує мандарин.
А дітям не?
Лови мандаринку.
Не дітям, не дітям дати.
Це дуже просто.
Не дітям.
Хто суддя?
Я не знаю, хто судді. Кому бракує сміливості? Можливо, хтось з майбутніх промовців.
Мені.
Сестри.
Лови.
Капець, дорослим дала, дітям ні однієї.
Можливо, комусь зараз бракує відчуття спокою.
Дискримінація в житті.
Мені бракує борщу.
Немає таких. Добре, то може підкажіть мені, чого вам зараз бракує найбільше?
Мандарин. Мандарин.
Добре, кому бракує мандаринки?
Діти.
Лови.
Дякую.
Дітям, да.
Наполегливість.
Ви всі бачили, що відбувалось. Дуже круто. Рівень взаємодії з аудиторією вісімдесятий level. І в самої Олени це дуже гарно, природньо, від душі получалося. І це не виглядало як такий сценарний хід, хоча зрозуміло, що це вона продумала, вона спеціально мандарини принесла, але це виглядало дуже так природньо, щиро і класно. І другий момент, який можна також згадати, що Олена правильно вибрала мандарини, тому що це вже зима, скоро Миколай, Різдво, Новий рік. Цей період асоціюється з мандаринами, і в даному випадку мандарини набагато краще підходили, ніж будь-який якийсь інший фрукт, наприклад, те ж саме яблуко. Тому дуже круто і класно.
І я насправді про це думала і зрозуміла, що я не є, я не придумала оцю річ, що потрібно змінити кут зору і подібне. Але є такі люди, які цього вчать, вчать своїм життям. Нещодавно я познайомилася з дівчиною, її звати Оля. В неї з самого дитинства важкий діагноз.
Що тут є класним? Олена згадує людину, з якою особисто знайома, і розповідає її історію. І завдяки тому, що ця людина знайома з Оленою, ця історія нами сприймається набагато ближче і глибше. Олена не розповідає про якусь людину, про яку написали багато книжок, чи на кожних тренінгах мотиваційних розповідають, як приклад чогось. Олена розповідає таку нашу історію, історію нашої людини, і це є класно і цікаво.
Але вона на колясці і вона може керувати лише однією ручкою. І от Оля в цій своїй ситуації вона вибирає між неможливим і майже неможливим. І вона малює картину. Одну, другу, третю. І от в неї вже виставка. Оля, яка, здається, нічого не могла. Вона насправді сама нічого не може. Але вона вибирає дивитися на життя під іншим кутом зору. Оля завжди писала вірші. І от, що ви думаєте? Кілька місяців тому вона випускає свою збірку поезії. Оля, яка сидить на колясці, яка сама нічого не може.
Ми іноді недооцінюємо свої можливості. Ми недооцінюємо можливості нашого щастя. І
Тут скажу тільки за один момент. В кінці думки Олена говорить, ми недооцінюємо можливості нашого щастя. Вона робить паузу, потім додає довгий сполучник «і», вона його так тягне, і, і далі говорить. І ось цей сполучник «і», він не дав можливості зробити цю паузу більш ґрунтовною, більш глибокою, щоб люди ще краще могли зрозуміти ту думку, яку Олена хотіла їм передати.
в той момент, коли ми зрозуміємо, що є дорога, і вона іноді буває складнішою, іноді простішою. От уявіть собі, що зараз цю погоду холодну ліс. У вас сніг по коліна, і ви йдете. Ви йдете, у вас вже закінчуються сили. Ви відчуваєте, що все, вас покидають сили. І в ту хвилину ви вирішуєте, що хочете подивитися, яка довкола краса. І тут ці дерева припорошені снігом, шишки, які висять, птахи, які літають. І у вас з'являється більше сили. І ви знову йдете цим шляхом і виробляєте свою стежку. Але в мене питання: куди ви йдете?
Тут я зупинюсь на такому елементі промови, як її головна думка. В попередній частині Олена, здавалося, дійшла до головної думки своєї промови, яка полягала в тому, що ми недооцінюємо можливості нашого щастя. А в цій частині вона згадала про стежку в лісі як метафору на життєвий шлях і запитала аудиторію, а куди ми йдемо? Тобто, чи правильно ми цей шлях обрали? І виходить, в нас з'явилася ще одна головна думка в промові. І за такої ситуації, якщо оратор хоче вмістити в свою промову дві такі важливі головні думки, потрібно було додатково обґрунтувати, чому він це робить. І Олена, наприклад, могла сказати, але важливо не тільки використовувати можливості щастя наповну, а й правильно визначити, що це таке. І після цього вона могла перейти вже до метафори з дорогою. Так для глядачів було б зрозуміліше, а сама промова набула б більшої цілісності.
Бо саме це є найголовнішим в розумінні щастя. Тому що це не дорога, це не ціль, це просто це відчуття, до чого ви йдете.
Дякую.
Гарне закінчення. Олена використала і паузи, і інтонацію, і було видно, що це вже кінець. Навіть якщо б вона не сказала дякую, аудиторія зрозуміла, що промова закінчилась. Так що було класно. Єдине, що вона могла б також, як і Василь, наприклад, довше постояти на сцені, і щоб більше оплесків зібрати. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал Красномовець. Скоро буде ще одне відео з аналізом промови.